Ім'я і вашу неофіційну посаду, може, громадську якусь.
Оксана Станкевич, президент екологічного об'єднання «Екосфера».
Розкажіть, будь ласка, от які все-таки є ризики з вашої точки зору професіонала для міста? Чи потрібні нам ці міні-геси, чи ні?
Ну, питання потрібності завжди визначається плюсами і мінусами, так? Ну, поки що плюсів для громади я великих не бачу. Тобто, звичайно, що для десь міської ради, міськвиконкому плюс в тому, що вони якимось чином облагородять зону відпочинку в місті, в парку Боздоському, на який вони зараз витрачають гроші, таким чином вони вирішать цю проблему. Але наскільки воно дійсно актуально для громади, я, ну, для мене поки що я бачу багато ризиків, скажімо так. Питань, на які на сьогодні немає відповіді. Зрозуміло, що Ужгород фактично побудований на болотах, і Уж, коли історично завжди тут мав дуже багато русел. Фактично те русло, яке є, воно, ну, врегульовано в двадцятому столітті, спеціально врегульовано, проведені були певні заходи. І питання ґрунтових вод абсолютно на сьогоднішній момент не вивчено. Незрозуміло, що ми отримуємо при постійному піднятті води на два метри, так як про це говориться, як це вплине на ґрунтові води і, і які можуть бути проблеми у нас, особливо у тих людей, які живуть на набережнах, в центрі міста. Ми маємо історичний центр міста, про це треба пам'ятати.
Угу.
Ще одне питання, яке мене турбує, це все-таки дизайн цих споруд. Тому що, ну, скажімо так, всі вони є, знову-таки, в центрі міста, оскільки річка тече центром. Просто залитий бетон, чи все-таки якісь цікаві можуть бути проекти, які би могли прикрасити набережні, а не зіпсувати їх.
Угу.
Ну, звичайно, що питання міграції риб, про які тут говорили, це теж є дуже актуально.
Представ...
Це не знімається питання за будь-яких е, обставин, е, турби, турбіни, не турбіни, які би вони не були, вони все одно будуть перешкодою для міграції риб. Е, річкова система, вона дуже відрізняється від стоячої водойми, і, ну, такі речі треба знати, пам'ятати, і будь-який еколог про це може сказати. Е, ну і, звичайно, що мене яке питання турбує, ми не бачили проєктів. Проекти лише в майбутньому будуть розроблені, ми їх зможемо побачити. Але, ну, наразі, скільки я знаю нових збудованих міні-ГЕС, жодна з них, яка була збудована зараз за останні, ну, скажімо так, шість років, не відповідала тому проекту, який був представлений. Це мене цікавить і турбує найбільше.
Угу. Тобто ви переживаєте, що не будуть відповідності, так?
Звичайно, ми можемо бачити, ну, будь-які запропоновані рішення, вони можуть дуже гарно виглядати на папері, але наскільки воно буде реалізовано в процесі будівництва, оскільки всі кращі рішення, вони потребують грошей, оце мене теж дуже сильно турбує.
Скажіть, будь ласка, от представник е, цього підприємства розказував, що для міста ніякої загрози немає, що все-таки в центрі міста буде вода на тому рівні, на якому вона зараз є, особливо біля пішохідного мосту. Чи реально це отак, чи, чи ні?
Знову таки, а звідки взяти такий висновок, що загрози немає? На сьогоднішній момент я не почула чіткої відповіді, є чи немає. От для мене є питання ґрунтових вод. На це питання мені ніхто не відповів. Дійсно, тут і геологія, це ті речі, які потрібно ще робити.
Давайте тоді от таким чином запитання. Чи дозволили б ви, якщо б ви вирішували, побудувати в Ужгороді дві міні-ГЕС, а якщо б дозволили, то за яких умов?
Ви знаєте, я вже про це говорила, Україна на сьогодні не готова законодавчо компенсовувати ті мінуси, які обов'язково є при будівництві подібних гідротехнічних споруд. Ми законодавчо до цього не готові. В Європі ми, ми завжди там розказуємо про те, що в Європі є такі станції, сякі станції, такі міні-геси, але там є відповідні механізми компенсації погіршення стану екологічного середовища, безпеки існування і так далі. В Україні цього немає.
Угу.
Тому будь-який проєкт, який такий подібний розглядається, він не готовий для будь-яких компенсацій. Тому це є лише політична воля. Чи комусь це вигідно і дають дозвіл, чи комусь це не вигідно і тоді не дають дозвіл. Для громади я не бачу великих плюсів.
Ясно. Дякую. Колеги?